Отже, я натиснув Show in Explorer, і ми зараз можемо бачити через наш провідник Windows, де знаходиться цей файл. Як бачите, у нас тут є UMap, UAsset, спеціальні файли, які зчитуються саме Unreal Engine. Ми їх редагуємо лише за допомогою Unreal Engine. Але важливо розуміти, де це знаходиться на накопичувачі, щоб за потреби робити резервні копії проекту. У нас тут ось це, власне, наш проект, config. Тут знаходиться наша конфігурація, налаштування проекту. Контент — це, власне, головне, що у нас є, те, що ми створили. Далі у нас є кеш, Intermedia Save. Оці папки, вони, як правило, тимчасові, їх не обов'язково копіювати, щоб зберігати проект. Якщо хочете зробити резервну копію проекту, то берете ось цей файл, content config, і кудись його копіюєте, запаковуєте в архів для того, щоб це все зберегти. Думаю, це зрозуміло. Повертаємось до нашого проекту.